Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що ж, сьогодні я хотів би поговорити про те, як Дональд Трамп масштабно грає на геополітичній сцені та тим самим веде свою гру на ринку криптовалют. Сьогодні у нас біткоін вже стоїть на помітці в сто сім тисяч доларів, і це не жарти. Це сигнал до того, що ринок у нас живий, ринок дихає і, можливо, він навіть готовий знову продовжувати свій ріст. Але давайте про все по порядку. Ситуація на Близькому Сході у нас така, що сьогодні всі святкують мир. У вівторок вночі Трамп урочисто заявив про повне припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. Ринки, звичайно, просто вибухнули від радості, але тут увага, оскільки це у нас Близький Схід, тому тут може виникнути все, що завгодно. Трампу навіть у моменті довелося кричати з матами на обидві сторони, але, як не дивно, це спрацювало. Вранці не було жодного нового обстрілу, а Ізраїль навіть натякнув, що може повернутись до мирного життя. Але, звичайно, довгострокова перспектива у нас залишається незрозумілою. Напрямок нібито є, а ось якість ще залишається під питанням. Інформація про результат, звичайно, у нас така, що у кожного своя правда. Ізраїль та США святкують знищення ядерної програми Ірану. А Іран, у свою чергу, каже, що взагалі нічого не сталося і вони перемогли всіх. На мою особисту думку, це все дуже схоже на гарну домовленість між самим Трампом та сторонами. Складається таке враження, що Трамп масштабно маніпулює ринком і заробляє на цьому просто нереальні статки. Принаймні, згадайте ситуацію, що коли всі новини були максимально негативні, майже в своїй кульмінації ринок просто завмер і перестав падати вниз. Коли всі думали, що біткоін у нас піде до дев'яноста п'яти тисяч доларів, ринок просто завмер на одному рівні, а це могло значити, що хтось дуже активно скуповував всі активи, граючи, звичайно, на новинах, і вже знав, що буде вирішення конфлікту. Тож треба задуматися над цим. Бо я також думаю, що з моменту свого президентства Трамп, маючи такі можливості, просто грає на такому рівні, що йому вдається впливати на всі ринки, та він заробляє на цьому ну просто нереальні гроші. Тепер давайте трішки поговоримо про біткоін. Уявіть собі, що геополітика у нас палає, а біткоін у нас стоїть, нібито йому байдуже. Так, ми вже, звичайно, провалювались трохи нижче за помітку в сто тисяч доларів, але це у нас була така коротка екскурсія. Попри все, біткоін у нас поводиться як макроактив, тому йому нічого не страшно. Стабільність біткоїна в таких умовах – це сигнал до того, що інвестори у нас не панікують, а значить, що булран цілком реальний, навіть у таких нестабільних умовах. Але також, як я вже і зазначав, що, на мою думку, це також результат самої, звичайно, дуже добре спланованої маніпуляції від Трампа. Давайте тепер подивимося на графік, бо без теханалізу ми не можемо зробити конкретних висновків. Почнемо з низхідного трикутника на денному таймфреймі. Нижня межа цього патерну поки тримає ціну, тобто не дала свічці закріпитись нижче. А це у нас означає, що ми можемо ще побігати до верхньої межі, відбитися і продовжувати стискання діапазону до моменту пробиття.
Проблема у нас полягає в тому, що в яку сторону проб'є, сказати складно, але це ще не все. Далі у нас також є симетричний трикутник або вимпел. Тут ми також маємо пробиття вниз, але ймовірно, що це у нас фейк, пастка для ведмедів. Якщо ми зможемо повернутися в межі трикутника і пробити зворотню межу, тоді, можливо, нас чекає ріст до помітки в сто десять або сто одинадцять тисяч доларів. Якщо ж ні, то ми можемо знову скотитися на помітку в сто дві тисячі доларів. Так що поспішати купувати зараз не треба. Ну і нарешті найприємніше — це у нас бичий прапор. Це такий патерн, де після консолідації ціна зазвичай пробиває вгору. І також зізнаюсь чесно, саме цей сценарій мені подобається, звичайно, найбільше. Плюс, якщо дивитися на поведінку фондового ринку, то показник ес енд пі п'ятсот уже майже на новому максимумі. А ще якщо врахувати ймовірне зниження ставки еф ер ес у вересні, то ми цілком можливо можемо побачити дуже потужний ривок. До речі, а якщо ви також цікавитеся торгівлею криптовалют на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую особисто, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер давайте переходити до альткоїнів. На графіку Total три ми бачимо, що ситуація у нас теж не супер. Йдемо в боковику, але з більш гострим кутом. Альткоїни у нас, як завжди, відскакують гірше, ніж біткоін. Навіть мемкоїни вже не такі веселі. Домінація біткоїну у нас зростає. І якщо вона дістанеться до сімдесяти відсотків, то це може бути справжнім болем для альткоїнів, особливо для тих, хто купував на хаях зимою дві тисячі двадцять четвертого року. Але саме від цієї точки, можливо, і прийде альтсезон. Головне не пропустити цей розворот. Коли він настане, треба швидко шукати найсильніші альткоїни, які першими почнуть рости. І, як завжди, триматись подалі від одноразових проєктів. До речі, тут є у нас дуже гарний приклад. Це токен сей, який виріс на майже вісімдесят відсотків за тиждень, завдяки участі в хайпі навколо стейблкоїнів у США. І це також ще раз доводить, що альткоїни у нас живі, просто працюють вибірково. Ринок в цілому хоче їх пампити, просто треба знати, що саме. Отже, що хочеться сказати у висновку. Ситуація у нас така, що світ, як і раніше, у нас нестабільний, але біткоін продовжує триматися. Ринок у нас не здається, і навіть альткоїни потрохи подають ознаки життя. Так що, як казав один відомий криптоентузіаст, не час панікувати, час читати графіки. Тож, друзі, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.